Так, всім добрий день. Хочу на цей раз зачепити таку тему, яка стосується шлунка. Хочу розповісти про мікроорганізм, який називається Helicobacter pylori і який приводить до дуже частих проблем, які можуть бути з нашим шлунком і дванадцятипалою кишкою. Мікроорганізм Helicobacter pylori, який пристосувався до життя із високою кислотністю, це тобто в нашому шлунку. І якщо ми бачимо, що є проблема довгий час із шлунком, не піддається запалення шлунка лікуванню, то треба подумати про те, що в шлунку можуть жити мікроорганізми, які під назвою Helicobacter pylori, які в ньому дуже добре проживають і приводять до значного враження слизової оболонки, внаслідок чого запалення шлунку переходить у виразкування. Також ну, різні варіанти можуть бути. Може бути атрофія клітин шлунка і, і також може розвиватись дисплазія клітин шлунка. Як виявити цих мікробів? Ну, е, можливо, трьома шляхами. Це е, під час гастродуоденоскопії, це якщо людина ковтає шланг і там оглядається її шлунок і також береться матеріал на дослідження. Ну, є ще два простіших методи. Це дихальний тест, коли беруть повітря, досліджують, яке людина видихає, і також може братися кал на дослідження. Ну, чим небезпечні ці мікроорганізми? Під час довгого перебування в нашому організмі запалення шлунка переходить найчастіше в виразкування, а Виразка шлунка чи дванадцятипалої кишки може приводити до різних ускладнень. Це, наприклад, прорив стінки шлунка, перфорація, як, ну, який називається перфорацією. Також прорив в інший орган, це пенетрація. Наприклад, прорив може бути підшлункову залозу чи печінку. Також дуже грізне, грізні ускладнення – це стеноз антральної частини шлунка, коли якби їжа не може переходити далі, затримується і організм якби її викидає назад під час рвоти. Ну, людина, виходить, що може харчуватись тільки рідкою їжею, ну, коли це розвивається. А в фінальній стадії взагалі вже не зможе харчуватися. Потрібна операція. Ну і ще такі ускладнення, як кровотеча, також може бути дуже сильна кровотеча, при якій потрібна операція. І е, також дуже грізне ускладнення – це малігнізація, це утворення е, злоякісної пухлини, яка також ні до чого хорошого не приводить. Також, що можна сказати, треба, якщо довготривало ми не можемо вилікувати наш шлунок, то необхідно задуматись про цей мікроорганізм. І якщо він є, лікар призначає ерадикацію цього мікроорганізму. На протязі двох тижнів людина приймає два антибіотики, ну і інші препарати, і при цьому цей організм якби вбивається. Ну і далі, як не буде цього мікроорганізму, запалення вдасться вилікувати. Дякую за увагу. Все, всього найкращого.